Доброго дня! Мене звати Захарченко Марія, я лікар-косметолог клініки Храпача та викладач школи Art of Beauty. Давайте поговоримо, коли ж пацієнту можемо допомогти ми, як лікарі-косметологи, а коли необхідна допомога хірурга. В першу чергу для цього, для первинного пацієнта, ми завжди проводимо повноцінну консультацію, де ми дізнаємося про всі проблеми, які хоче вирішити пацієнт, та оцінюємо наші можливості. Питання завжди стоїть в тому, наскільки пацієнт готовий до інвазивних таких важких втручань, і ми повинні зрозуміти, наскільки людина боїться хірургії і взагалі в перспективі в своєму житті, чи є в неї такі думки і чи немає цих страхів. Далі ми оцінюємо, наскільки необхідно це робити вже зараз, чи ми можемо поєднувати свою роботу як між суміжними спеціалістами. Звісно, все, що стосується стану якості шкіри, первинно можемо допомогти якраз ми, як лікарі-косметологи, тому що хірургія з якістю шкіри майже не працює. Але все, що стосується змінів контурів обличчя, все, що стосується об'ємів обличчя, це все ж таки, в першу чергу, якщо ми говоримо про якісь такі важливі кардинальні зміни, може допомогти лише хірургічне втручання. В такому випадку у нас, як лікарів-косметологів, завжди мають бути друзі-хірурги. Коли питання стоїть у віці і коли можна робити такі втручання. Не завжди вік для нас є показом, тому що ми оцінюємо саме стан тканин, стан шкіри, стан обличчя, стан того самого птозу, те, що ми говоримо в народі, опущення тканин обличчя. Тоді можна відштовхуватися лише від цього, тобто візуально ми краще оцінюємо, ніж по паспорту. Як лікарі-косметологи ми класно справляємося з усіма проблемами зовнішнього вигляду шкіри. І також ми застосовуємо тоді різні косметологічні втручання, які є неінвазивні, тобто абсолютно немає реабілітаційного періоду, але при цьому є завжди хороший доглянутий стан шкіри. Що стосується методик, коли пацієнти хочуть хоча б трішки змінити об'єми обличчя або попереміщувати тканини, тобто коли ми бачимо якісь вікові вже зміни, це завжди питання інвазивності і хоча б якогось, але реабілітаційного періоду. І тоді ми оцінюємо цей стан, ми завжди з пацієнтами обговорюємо про те, скільки часу необхідно на реабілітацію, завжди запитуємо професію пацієнта, тому що важливо, все ж таки, може людина собі дозволити в цій реабілітації працювати, чи потрібно брати, наприклад, відпустку. І що стосується хірургії, також там ми завжди розуміємо, що все ж таки реабілітаційний період буде довший. Тому ці моменти обов'язково мають бути враховані в нашій роботі. Що стосується, наприклад, уже неможливості нашої, як косметолога, допомогти пацієнту, це тоді, коли ми оцінюємо надлишок тканин, які необхідно перемістити. Є такий умовно легкий тест для нас, як для косметологів. В горизонтальному положенні кладемо пацієнта на кушетку, людина лягає, і ми бачимо надлишок шкіри, складочку біля вушка, яка вже звисає. Ми повинні розуміти, що надлишок цих тканин косметологічним шляхом прибрати, замаскувати досить складно. Тоді ми чесно повинні пацієнту пояснити і сказати, що найкращим виходом в цій ситуації буде все ж таки хірургічне втручання. Але є пацієнти, які ніколи в житті не будуть вдаватись до хірургії. Тоді ми повинні обдумати весь спектр косметологічних послуг і методик, маніпуляцій, які ми можемо зробити, аби покращити цей стан. Однозначно, це буде не одна якась процедура, на це потрібно буде більше часу, тому що це буде неодноразово. Будь-яка процедура в косметології зазвичай це курс і це час, коли ми повинні дати можливість тканинам відновитися. В такому випадку ми беремо весь спектр, весь арсенал наших косметологічних методик, які ми можемо покращити цей стан. Далі, якщо ми говоримо про хірургічне втручання, то в такому випадку спочатку краще всього пацієнта відправити до хірурга. Він зробить максимально все, що залежить від нього, а далі ми вже будемо весь цей стан підтримувати і покращувати всіма косметологічними методиками. Це буде, звісно, найкраще рішення, коли ми працюємо разом, адже ми повинні оцінити бажання пацієнта і наші можливості, аби і ми, і пацієнт мали задоволення від нашої роботи. Отже, важливо для себе розуміти, що не потрібно категорично розділяти між собою хірургію та косметологію. Найкращий варіант – це вміти співпрацювати і нам, як лікарям-косметологам, з хірургами, не ділити пацієнтів, тому що ми не можемо замінити один одного, ми лише круто можемо доповнити всі наші можливості, всі наші знання та навики. А для пацієнта теж важливо донести, що це нормально, але потрібно просто вміти планувати в своєму житті вчасно такі походи до лікарів і розуміти, коли ми можемо справитися більш інвазивно і нам треба більше часу для відновлення, а де все ж таки можна просто підтримати свій стан, розуміти, що в деякий період свого життя можна більше потратити своїх сил, енергії, знань та вмінь, аби максимально досягти кращих результатів.